Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, сьогодні поговоримо на тему, яку ви найбільше не любите, це тема правда. І так, перегляньте, будь ласка, фото, відео, потім вже поговоримо по суті справи. Переглянули? Так ось ці всі кошти були знайдені в представників МСЕК на Хмельниччині. А ці кошти хто ж їм приніс? А ці кошти їм принесли хлопці-ухилянти. Ну, це ті хлопці, які прибігають до мене в коментарі і починають розповідати, що ми будемо воювати, коли підуть там судді, прокурори, адвокати. Та не будете ви воювати, тому що ви, суки, вже відкупилися. Ось і все. Тому, друзяки, я вам ще раз наголошую. Корупція – це ми. Ми і є корупція. Одні несуть, інші беруть. Ось і все. Оці суки вже відкупилися від захисту своєї країни, свого міста, своєї родини. Все, вони вже відкупилися. Одні принесли, інші взяли. Переглянемо ще фото, потім поговоримо по суті. Глянули? Це ось іще одна злочинна організація вже з Харківщини, де Салтівку вже майже рознесли в Харкові, де кожного дня по Харкову прилітають каби, де на Харківщині міста Вовчанськ вже майже не існує. Але на Харківщині також ось існувала така злочинна група. І я впевнений, що вона не одна. І одні мешканці Харківщини, суки, несли кошти і відкуплялися, щоб не захищати, да, свій рідний регіон. А інші суки брали ті кошти. І таких випадків в нас в Україні є. Тих, кого впіймали, їх десятки. А тих, кого не впіймали. Це і МСЕКи, це і різні злочинні організації, які допомагають ухилитися ухилянтам. Це і представники ТЦК. І виходить так, що частина моєї країни воює, частина моєї країни в гаражах збирають дрони, частина моєї країни збирає по копійки на ті дрони, які збираються в гаражах. А частина моєї країни – суки, які несуть кошти, щоб не воювати і не захищати.
А інші беруть ці кошти. Так а кого ж ви не хочете захищати? Батька, матір, дружину, дитину. Так ви їм зразу скажіть, що захищати я вас не збираюся. І коли прийде ворог, то то ваші проблеми. Ось така правда, друзяки. І зараз я вам покажу ще одне відео, це вже відео з Рашки. Погляньте, а потім поговоримо.
Хотелось бы, чтобы украинцы раньше раздуплились, потому что украинцы — это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО. Но это объективно так. И это, ну, опытный мобилизационный ресурс на данный момент, да.
Переглянули? І таких відео на рашкінських говносмі досить багато. І в Соловйових, і в Кісельових, і в Скабєєвих, і в оцих двох поців, для яких ми є мобілізаційний ресурс. І коли Рашка нас захопить, ну, звісно, не захопить, але ж вони на це досить сподіваються, то ми з вами мобілізаційний ресурс для того, щоб воювати з країнами НАТО. Отака, друзяки, правда. На жаль. І мені більше додати нічого. Ну, звісно, зараз в коментарі прибіжать хлопці-ухилянти. Це ті, які, суки, відкупилися, пішли там 40 навчатися, кордони там через ліса посадки штурмують, штурмовики, через Тису перепливають плавці. Деякі не перепливають, ну то таке, то їхні проблеми. Отака ось вона, друзяки, правда. Поки частина країни воює, інша частина країни навіть не збирається. Друзяки, відзняв для вас відео по знищенню москалів, тому що працювати потрібно. І щоб не трапилось, Збройні Сили України, Територіальна оборона, Національна гвардія і всі інші підрозділи, і СБУ, і ГУР, ми працюємо. Я вам дякую за все, за що я вам завжди дякую. Сподіваюсь, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.